Ще як вважаєш, при ЗП один-півтора К чи норм робити два повноцінні вихідні в тиждень за умови, що п'ять днів працюю зранку до ночі майже? А, ну, що, що значить зранку до ночі? Я не знаю. Ну, я вважаю, що це багато. Я вважаю, що при ЗП в півтори тисячі баксів мати кожного тижня два вихідних – це за дохуя вихідних. Це за дохуя вихідних. Племінник у мене є, і ми його хуйсосили з Мариною нещодавно, в тому числі і за це. То що, ну я не знаю, у нього також, мабуть, десь така ЗП, не знаю, там, гривня в гривню не рахую, але він такий, ну, зрозуміло, я після п'яти там денного робочого тижня я втомився. Ніхуя собі. Чого ти там втомився? Як можна, молодий хлопець, у якого ніхуя ще немає в житті, казати, що він втомився після п'ятьох днів? Ну це ненормально, що ти потім суботу і неділю кожного тижня відпочиваєш. А знову ж таки, це залежить від того, що в тебе вже є. Чи є у тебе власна нерухомість, скільки грошей у тебе відкладено. Ніхто не каже, що обов'язково ти двадцять чотири на сім повинен працювати. А якщо у тебе нічого свого нема, в такому віці, в ранньому віці, да в будь-якому віці, відпочивати два дні на тиждень при ЗП півтори тисячі баксів, я вважаю, що це too much. Це людина себе жаліє. Але ж знову ж таки, у всіх свої амбіції, у всіх свої цілі, у всіх свій світогляд. Ти питаєш про мій світогляд. Я вважаю, що це дохуя.